Свято Різдва чекають із нетерпінням і дорослі, і малі. А волонтери Євангельських церков Тернополя подбали, щоб радість Різдва відчули і літні тернополяни. Традиційно у передріздвяний час благодійники збираються у терцентрі на Лисенка та спільно з працівниками розвозять допомогу одиноким стареньким тернополянам.
Приєдналися сьогодні, всі прийшли, так що сьогодні багато автомобілів, багато людей, багато буде свята.
У попередні роки волонтери Євангельських церков розвозили продуктові набори у звичайних пакетах. Цьогоріч це також продуктові набори та засоби гігієни, проте запаковані у подарункові коробки. Про це подбали благодійники з-за кордону.
У нас є дуже-дуже багато людей у Швейцарії, які мають особисте бажання, чим можуть допомогти людям з України. Для нас це новий досвід кожного разу, коли ми привозимо подарунки і бачити радість людей в їх очах, коли вони отримують ці подарунки.
Загалом волонтери запланували відвідати майже 200 стареньких, тому транспорту та людей потрібно багато. Благодійники швидко ділять подарунки та групуються по авто. У кожного із них по кілька адрес, де мешкають старенькі. Куди їдете?
Їдемо в центр.
Прошу?
Центр.
Центр? А хто там буде чекати нас, скажіть?
Одинокі люди.
У одну із автівок із волонтерами сідаємо і ми. Перша локація, куди їдуть благодійники, один із будинків на вулиці Замковій. Тут їх зустрічає пані Лідія. Та не подарунками єдиними. Також волонтери підготували колядку. Подарунки віддали, заколядували, можна і далі їхати, адже старенькі чекають за іншими адресами. Бо акція «Ти не один на Різдво» вже давно стала традиційною.
Це вже не перший рік в нашій плідній співпраці Тернопільського міського територіального центру та благодійного фонду «Світло реформації». Ми проводимо такі заходи щодо привітання наших підопічних з Новим роком, з різдвяними святами.
Від початку війни благодійники Євангельських церков допомагають переселенцям та потребуючим. Готують та роздають обіди, забезпечують місцем для ночівлі, доставляють гуманітарну допомогу у інші регіони України. Цьогоріч організувати акцію «Ти не один на Різдво» було складно. Проте завдяки підтримці благодійників із-за кордону стареньким вдалося подарувати свято.
Вже більше 10 років у благодійний фонд «Карітас Тернопіль» в новорічно-різдвяний час надходять подарунки від архієпархіального центру «Карітас Оломоуц» Чеської Республіки.
Кожного року була така добра традиція, коли приблизно осінню ми подавали Дані наших дітей до Чехії, до Оломовця, і після того вже самі чехи, громадяни розбирали собі тих дітей, і хто би хотів їм щось придбати, чи це одяг, чи взуття, чи якісь засоби особистої гігієни, чи якусь канцелярку.
Кожен подарунок індивідуальний. У ньому благодійники стараються враховувати не лише вік дитини, а й розмір її одягу, взуття, захоплення тощо. Свій пакунок вже отримала і тернополянка Богдана.
Я, наприклад, не знаю, що там можна очікувати, напевно, щось, як завжди, класне.
Дівчинка вже не вперше отримує подарунки від закордонних благодійників.
Минулого року отримала там одіяло, м'яку теплу піжамку на зиму, там фломастери.
Клас, все пригодилося тобі. За щедрі пакунки підопічні Карітасу Тернопіль передають своїм благодійникам малюнки та побажання зі словами вдячності.
Це є важкий час, і ми просто дякуємо благодійникам, що в такий важкий час допомагають і відкликуються, тому що багато йде коштів і всього на війну. Але і не забувають про таких діток, яким потрібна допомога.
Складаємо їм щиру подяку, тому що вже скільки років вони не є байдужі до потребуючих кризових сімей нашого міста та області. І віримо, надіємося, що ця добра традиція збережеться і ще на довгі роки.
Цьогоріч подарунки від родин з Чехії отримали 75 дітей Тернопільщини.